Мірилом жертви є любов. Хто більше любить, той більше жертвує. Найбільша жертва є ознакою найбільшої любові. В серці Пречистої Діви Марії горіла найбільша любов до Бога, тому для неї ніяка жертва не була велика. Пожертвувала вона себе, своє дівицтво, свою волю і найдорожче, що мала, свого любого Сина Ісуса. Жертвувала вона не те, що в неї найгірше, як Каїн, але найцінніше. Жертвувала не тому, що мусила, але тому, що Бога безмірно любила. Хоч ця жертва дуже багато коштувала їй, одначе вона це робила радо, швидко, без відмов чи нарікання. Нелегко доводилось їй прощатися зі своїми любими родичами, коли виходила з родинного кола, а входила до святині на службу Богові. В Єрусалимському храмі Марія більше пожертвувала, як два голуби, бо дала Ісуса, коли Божа справедливість домагалася кривавої жертви її сина, вона й від цього не відмовилася, хоч як важко пережила цю хвилину. Розлуку з Воскреслим Христом у дні Його Вознесення не менше відчула вона, як Авраам, коли прощався з своїм сином Ісааком, якого мав заколоти з Божого наказу. В кожній жертві Марія бачила не римського цісаря Ірода, Пилата чи фарисеїв, які тієї жертви домагалися, тільки Бога, що вживав тих осіб за своїх посередників. Великодушність Марії в жертві промовляє до нашої крайної скупості для Бога. Даємо Богові те, чого вже не потребуємо, що потребує найменшої жертви. Як Бога любимо, так йому жертвуємо. Свій молодий вік жертвуємо світові, розкошам, утіхам, а на старі роки приносимо себе Богові в жертву. Свій маєток, гроші, таланти всім роздаємо, тільки не тому, який нам це все дав.
А що ж говорити про нашу сердечну надобов'язкову жертву, яка повинна походити з любови до Бога? Як ми скупі в жертвах, яких Бог від нас вимагає, то що сказати про жертву, що повинні ми добровільно принести Богові? Як нас не болить і ми не відчуваємо те, що даємо, то ми можемо назвати це жертвою. Коли вбога вдовиця вкинула дві лепти в церковну скарбоню, тоді Ісус сказав: «Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо з надміру скидали свого. Вона ж з убоства свого все, що мала, вкинула увесь свій пожиток». До великої міської парафії прийшла старенька жіночка й перед парохом розгорнула в газету загорнуті кілька кводрів. «Це прошу взяти на сиріт», каже вона. «Ви самі не маєте на життя», каже парох. «Звідки це дістаєте?» «Щодня відкладаю кводра від того, що призначене на їду», відповіла старенька бабуня. «Нехай за мене сироти з'їдять». Свою жертву мірила любов'ю.